Низку важливих соціальних об'єктів готують до відкриття у день народження Кам'янського. Усі роботи йдуть за графіком, тривають останні підготовчі заходи.
15 вересня ми плануємо відкрити у нашому місті Центр соціальної підтримки ветеранів та Центр соціальної підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Сьогодні я перевірив хід виконання робіт. Практично на 95% всі роботи закінчені. Це дуже важливі центри для нашого міста.
Один з таких осередків – Центр соціальної підтримки ветеранів, їх родин, а також родин загиблих захисників та захисниць України. Основним завданням центру є надання консультативної, психологічної та юридичної підтримки щодо реалізації усіх можливостей, прав та пільг для наших ветеранів та їх родин. Другий – центр соціально-психологічної допомоги людям, більшості жінкам та дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах та не можуть самостійно їх подолати.
Місто, яке забезпечене всім необхідним, є автомобіль, є люди, психологи, юристи, які у разі таких випадків окажуть будь-яку допомогу, а також особи, які постраждали від домашнього насильства, зможуть в визначений час знаходитись тут у нас, де створені всі необхідні умови. Я вважаю, що для нашого міста відкриття двох таких соціально важливих центрів дуже необхідно в час війни.